Ти знав, що така звична практика, як оральний секс, може становити серйозну загрозу для твого здоров'я, особливо після п'ятдесяти? Це може здатися несподіваним. Адже оральний секс часто сприймається як щось безпечніше, ніж традиційний статевий акт. Як щось інтимне, ніжне, приємне. Але саме в цьому і прихована небезпека. Бо те, що ми вважаємо і безпечним, насправді може бути джерелом серйозних інфекцій, і з віком ці ризики лише зростають. Звучить тривожно. І має звучати. Особливо якщо тобі вже за п'ятдесят, і твоє тіло почало змінюватися. Імунітет не такий сильний, як раніше. Реакції організму сповільнюються. А наслідки, які раніше можна було легко подолати, зараз можуть мати серйозні ускладнення. Ти коли-небудь замислювався над цим? Чи бувало таке, що після близькості ти відчував тривогу, але не наважувався поставити собі пряме запитання? Більшість чоловіків у зрілому віці взагалі не розглядають можливість підхопити інфекцію через оральний секс. І дарма. Бо багато інфекцій, такі як В П Л, сифіліс, герпес, гонорея, передаються саме через рот. І найстрашніше, це може статися навіть тоді, коли партнерка не має жодних симптомів. Тобто ти навіть не здогадуєшся, що наражаєш себе на небезпеку. Залишайся зі мною до кінця, те, що ти дізнаєшся зараз, може вразити тебе. Але знання – це сила. Це те, що дає змогу тобі зберігати здоров'я і при цьому продовжувати жити повноцінним інтимним життям після п'ятдесяти. Без страху. Без табу. Ми поговоримо щиро, відкрито і без зайвих термінів. Бо ти маєш право знати, як змінюється твоє тіло, на які сигнали варто звертати увагу, і як захистити себе, не відмовляючись від задоволення. До речі, напиши в коментарях, чи ти коли-небудь чув від лікаря про ризики інфекцій, пов'язані з оральним сексом після п'ятдесяти. Мене дивує інше, про ці інфекції досі говорять так, ніби це проблеми молоді. Але статистика – річ вперта. Кількість чоловіків старше п'ятдесяти, у яких діагностують захворювання, що передаються статевим шляхом, зростає з кожним роком. І значна частина цих випадків пов'язана саме з оральними контактами. І якщо ти вже тут, і дочитав до цього місця, то зараз саме час дізнатися більше. Які саме інфекції є найбільш небезпечними? Які симптоми найчастіше ігнорують чоловіки? І головне, як захистити себе, залишаючись вільним і впевненим у власному тілі. І коли ти дізнаєшся, що більшість цих інфекцій можуть довго не проявлятися, не викликати болю, не давати жодних сигналів, починаєш інакше ставитися до свого здоров'я.
Бо як би добре ти не почувався, небезпека може вже бути поруч. І найгірше, ти можеш навіть не підозрювати про неї, поки вона не почне руйнувати твоє тіло зсередини. Саме тому такі розмови мають сенс. Саме тому я тут, щоб говорити з тобою відкрито, чесно, з повагою. Бо чоловіки твого віку заслуговують на іншу якість інформації. Без моралізаторства. Без сорому. Тільки факти. Тільки турбота. І якщо те, про що ми зараз говоримо, тобі відгукується, будь ласка, залиш свій коментар під відео. Напиши, що для тебе було новим, або чим хочеш поділитися. Це не просто активність для алгоритму. Це простір, де чоловіки після п'ятдесят можуть говорити про інтимне без осуду. Де кожне слово має значення. І я читаю кожен коментар. Бо саме твій досвід може надихнути або застерегти іншого чоловіка. А якщо хочеш підтримати цей канал і допомогти мені ділитися важливими темами з ширшою аудиторією, постав лайк цьому відео. Для тебе це одна секунда, а для мене ще один доказ, що я йду правильним шляхом. І, звісно, якщо ти ще не перевірив, глянь, чи підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Бо саме тут ми говоримо про ті речі, які важко знайти в офіційних джерелах. Без сорому. З довірою. З повагою до твого віку і до твого досвіду. Бо ця розмова – тільки початок. І найцікавіше ще попереду. Ти вже помічав, що тіло почало реагувати інакше. Що після інтимної близькості з'являється подразнення, яке не минає кілька днів. Що легкий дискомфорт у роті триває довше, ніж раніше. Це не дрібниці, це перші сигнали того, що твій організм змінився. І змінився назавжди. Після п'ятдесяти років твоя імунна система вже не така пильна, як колись. Вона більше не здатна з тією самою силою боротися з інфекціями, які раніше навіть не викликали симптомів. Але тепер будь-який контакт, навіть найніжніший, може відкрити шлях збудникам, які шукають лише один момент слабкості. І вони знаходять його. Особливо вразливою стає слизова оболонка рота. З віком вона втрачає природну еластичність, зволоження, регенерація клітин сповільнюється. Це означає, що мікротріщини, про які ти навіть не здогадуєшся, можуть стати воротами для інфекцій. Це правда, яку рідко хто наважується озвучити. Але я тут, щоб розповісти про ці речі щиро, без страху і без сорому. Бо оральний секс – це не лише про задоволення.
Це про довіру, про відкритість і про ризики, які, на жаль, з віком стають реальнішими. Це не залякування. Це реальність, з якою варто бути чесним. Бо твоя безпека – це не щось, що можна передати лікарю. Це рішення, яке ти приймаєш сам. У момент близькості. У момент вибору. У момент, коли довіра до партнера зливається з відповідальністю за себе. І ось тут відкривається правда, яка залишається за кадром. Те, що ми не бачимо в рекламі або в жодній статті з глянцю. Що чоловіки у зрілому віці потребують не менше турботи, ніж у юності, але зовсім іншого рівня. Глибшої, мудрішої. Бо саме в цій турботі закладена сила. Це твій контроль над тілом. Це твоє право жити з гідністю. І без страху перед задоволенням. Трансформація, яку проходить твоє тіло, змінює не лише фізіологію, а й твою ментальність. Те, як ти бачиш себе. Свою роль. Свої межі. І свої рішення. Це момент, коли внутрішній голос стає гучнішим: я хочу жити повноцінно. Але з розумінням. І з вибором. Зараз я хочу піти ще глибше в цю тему, бо те, що часто виглядає невинно, може нести серйозні наслідки. Особливо, якщо про них ніхто не попередив. Напиши в коментарях: я теж на цьому шляху. Це твоє визнання, що ця тема не десь далеко. Вона про тебе. І ти не один. Зараз я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо деякі речі залишаються непоміченими лише до того моменту, поки не починають змінювати твоє життя зсередини. Саме так працюють інфекції, які передаються під час орального сексу. Вони не завжди болять. Не завжди видно. Але їхній вплив глибокий, поступовий і часто небезпечний. Перша, про яку варто знати, це вірус папіломи людини, або В П Л. Він є одним із найпоширеніших серед чоловіків після п'ятдесяти. Передається дуже легко, навіть при поодинокому контакті зі слизовою оболонкою рота чи геніталій. І найнебезпечніше, багато штамів В П Л мають онкогенний потенціал. Це означає, що з часом вони можуть провокувати появу злоякісних клітин, особливо у ротовій порожнині, горлі або в зоні геніталій. У більшості випадків чоловіки навіть не підозрюють, що є носіями. Друга – це герпес. Звучить знайомо, правда? Більшість вважає його і простим висипом, але той, що передається під час орального сексу, це вірус простого герпесу другого типу. І він може проявлятися не одразу, а згодом, у вигляді болісних висипів, свербіння або печіння. Але що гірше, вірус назавжди залишається в організмі. Його неможливо вилікувати повністю.
Лише контролювати. Із віком спалахи можуть бути частішими через зниження імунного захисту. Третя інфекція – гонорея. Її часто називають класикою венеричних хвороб, але чомусь забувають, що вона теж передається орально. Гонорея може вражати горло, викликаючи біль, сухість, відчуття стороннього тіла. Іноді зовсім безсимптомно. Та якщо її не лікувати, вона переходить на інші органи, викликаючи запальні процеси, ускладнення у роботі сечостатевої системи та навіть безпліддя. Далі йде сифіліс, одна з найдавніших і найнебезпечніших інфекцій. Вона також може проникнути через мікротріщини у роті, навіть без видимих ознак у партнера. Спочатку з'являється маленька ранка, яку легко не помітити. Потім висип, слабкість, зміни в організмі, які з часом стають серйознішими. І якщо не лікувати, сифіліс уражає серце, нервову систему, мозок. І нарешті хламідіоз. Один із найпоширеніших збудників серед чоловіків у зрілому віці. Він може роками залишатися в організмі, викликаючи хронічні запалення, які погіршують якість ерекції, впливають на простату та загальний стан здоров'я. Особливо підступний тим, що не дає чітких симптомів. Це правда, про яку не говорять на прийомі у сімейного лікаря. Це ті тихі супутники, що можуть роками не давати про себе знати, але тим часом впливати на твоє тіло, на твою сексуальність, на твоє сприйняття себе. І саме тому я вважаю важливим говорити про це прямо. Без паніки. Але з усвідомленням. Бо тільки тоді з'являється сила приймати рішення. Дбати. Захищати себе. І жити із задоволенням, без страху. Напиши в коментарях, це має сенс для мене, якщо відчуваєш, що ця розмова дійсно важлива саме зараз. Тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо одна з найбільших загроз для чоловіків після п'ятдесяти – це не сама інфекція, а те, що вона довгий час залишається непоміченою. Або гірше, ігнорується. Ми часто звикли думати, якщо нічого не болить, значить усе добре. Але це найнебезпечніша ілюзія. Більшість інфекцій, які передаються під час орального сексу, не дають чітких симптомів на початку. Жодного болю. Жодного висипу. Немає свербіння, немає температури. Лише легке відчуття дискомфорту в роті, сухість, білий наліт на язику, який здається узвичайним. Або трохи червоних плям на небі, що виглядають як роздратування після їжі. Ти дивишся в дзеркало і нічого не бачиш. Але всередині вже починаються зміни. У багатьох випадках першим сигналом стає втома. Постійна, тиха, нав'язлива.
Не така, яку можна списати на недосип. А та, що проникає глибоко, виснажує і не минає. Іноді зміни у сечовипусканні, незначні болі внизу живота або в ділянці простати. Але чоловіки не поспішають звертатися. Бо саме мине. Бо не хочеться морочитися. Бо це ж нічого серйозного. Але правда в тому, що багато хто дізнається про зараження тоді, коли організм уже почав реагувати серйозніше. Коли з'являється кров у слині. Коли виникає біль при ковтанні. Коли аналізи на простату несподівано показують запалення. Коли вже не відчуваєш себе впевнено ні в тілі, ні в інтимності. І ось тут головний біль. Не фізичний, а ментальний. Бо ти починаєш ставити собі запитання, які мали б з'явитися раніше. Чому я не звернув увагу? Чому промовчав? Чому не поставив запитання, яке крутилося в голові? І найболючіше, коли вже пізно щось змінити. Бо тоді все, що залишається, це лікувати не тільки тіло, а й провину за власну байдужість. Ця правда болюча. Але вона потрібна. Бо тільки тоді починається справжня трансформація, коли ти визнаєш, що бути уважним до себе – це не слабкість, а сила. Це не паніка. Це усвідомлення. І тільки так ти можеш не втратити контроль. Не втратити себе. Не втратити той рівень свободи, який дає тобі зрілість. Коментар під цим відео – це не просто думка. Це частина твого вибору. І якщо відчуваєш, що в цих словах є щось про тебе, напиши «Я більше не ігнорую сигнали». Це перший крок. І він має значення. Тепер я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо коли ми вже знаємо, з чим можемо зіткнутися, логічно постає запитання, а як себе захистити? І тут починається найцікавіше. Бо профілактика – це не про страх, не про недовіру. Це про турботу. Про любов до себе. І про ті рішення, які ми приймаємо щодня, навіть у найінтимніші моменти. Після п'ятдесят наші тіла змінюються. Але разом із цим має змінюватися і ментальність. Те, як ми підходимо до інтимної близькості. Що в юності було імпульсом, тепер має бути свідомим вибором. Бар'єрна контрацепція, так, я знаю, це не те слово, яке хочеться чути в зрілому віці. Але захисні плівки, презервативи – це не про те, щоб не довіряти партнерці. Це про те, щоб захищати себе і її. Це про глибшу відповідальність. Про щось більше, ніж просто захист від інфекції, це про повагу до власного досвіду і здоров'я. І ще один важливий момент – інтимна гігієна. Але не лише після акту, як ми звикли думати. А до.
Щодня. Делікатно, уважно. Особливо, якщо ти помічаєш, що слизові оболонки стали чутливішими, сухішими. Просте промивання теплою водою, спеціальні засоби без агресивних компонентів – усе це зменшує ризик мікротравм, через які інфекції найчастіше проникають у тіло. І третій аспект, без якого профілактика просто не працює, це діагностика. Регулярні обстеження. Тестування на В П Л, сифіліс, гонорею. Не тоді, коли щось уже турбує, а на випередження. Це те, чого нас не вчили. Але це новий рівень зрілості. Бо ти не чекаєш біди. Ти дієш на випередження. І саме в цьому головна трансформація мислення. Коли ти не просто живеш у моменті, а керуєш цим моментом. Це вже не про паніку. Це про впевненість. Про внутрішню тишу. Про відчуття, що ти піклуєшся про себе як про людину, яка заслуговує на здоров'я, задоволення і спокій одночасно. Без сорому. Без напруги. Без потреби щось приховувати. Це нова естетика близькості. І вона починається не з партнера, а з тебе. З твоїх рішень. З твоїх звичок. З твоєї готовності взяти відповідальність і залишитися вільним. Напиши в коментарях: профілактика – це турбота, якщо ти відчуваєш, що цей підхід справді змінює твоє ставлення до себе. Зараз я хочу зануритися ще глибше в цю тему. Бо коли ми говоримо про ризики, про інфекції, про профілактику, важливо не втратити головне – задоволення. Інтимність після п'ятдесят – це не про втрату. Це про свободу. Про можливість бути собою. Про вміння приймати своє тіло, свої бажання, свої кордони. І про розуміння, що піклування про здоров'я – це не обмеження. Це інструмент, що допомагає відчути задоволення ще глибше. Секс у зрілому віці набуває іншого сенсу. Це вже не гонитва за кількістю. Не спроба довести щось собі чи комусь. Це про якість. Про близькість. Про увагу до деталей. І коли ти по-справжньому дозволяєш собі бути в моменті, без страху, без тривоги, без тіні сумніву, задоволення стає справжнім. Таким, яке запам'ятовується не тілом, а всім єством. Так, після п'ятдесяти тіло змінюється. Але змінюється і ментальність. І саме це відкриває новий рівень насолоди. Бо коли ти впевнений у собі, у своєму рішенні, у своєму здоров'ї, тоді і близькість стає глибшою. Без напруги. Без домислів. Без сорому.
Тільки ти. І той, хто поруч. Піклування про себе – це акт любові. Це рішення жити не на автоматі, а з усвідомленням. Це коли ти не уникаєш тем, а відкриваєш їх. Коли ти не ховаєш свої страхи, а дивишся їм в очі. Коли твоє тіло – не тягар, а простір задоволення, свободи і сили. І цей підхід змінює не лише інтимність. Він змінює все. Те, як ти прокидаєшся. Те, як дивишся в дзеркало. Те, як торкаєшся. Те, як живеш. Бо сексуальність у зрілому віці – це не те, що треба зберегти. Це те, що треба дозволити собі переосмислити. Вона інша, і в цьому її сила. Вона про впевненість. Про глибину. Про досвід. Про зв'язок, який не потребує слів. І саме тому так важливо не мовчати про це. Не ховати бажання. Не ставити крапку там, де тільки починається новий розділ. Піклування про здоров'я – це не про обмеження. Це про вибір. Це про волю. Це про тебе. Про твою свободу жити інтимність на своїх умовах. Без страху. Із задоволенням. Із гордістю за те, ким ти став. Напиши в коментарях «Я обираю задоволення з турботою», якщо ці слова відгукуються тобі. Бо саме з цього і починається справжня близькість. І якщо ти дослухав до цього моменту, значить, ця тема справді для тебе важлива. І, мабуть, ти теж відчув, що про таке потрібно говорити частіше, глибше, чесніше. І якщо те, що я тут з тобою поділилася, дало тобі новий погляд або змусило задуматися, підтримай це відео лайком. Це не просто палець вгору, це знак, що ця розмова має сенс. А ще, перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ні, зроби це зараз. Бо тут ми говоримо про речі, які справді впливають на якість твого життя після п'ятдесят. Відверто. З турботою. І без табу. І якщо ти дійшов до самого кінця, напиши в коментарях «Я з тобою до самого кінця». Я читаю кожен коментар, і для мене це найсильніший зворотний зв'язок. А щоб продовжити цю розмову, просто натисни на відео поруч. Воно чудово доповнює те, про що ми щойно говорили. Залишайся зі мною, нам ще є про що поговорити.